І ще допаковую посилки на Запоріжжя, Харків, Донецьк і Чернігів. Так що, коли мені кажуть: <clears throat> "Олексій, я написав, Олексій, чого ви не відповідаєте? Олексій, візьми трубку". Ребята, возьму і отвічу, коли зможу. У мене все. Некоторые люди от тупо сидять дома і зайобують, і зайобують, і зайобують. А чого ви не відповідаєте? А чого ви трубку не берете? А я написала. Я вже полчаса як написала. Да хоч двоє суток. Мені треба зараз пакувати, быстренько оттарабанить на нову почту, вистоять в очереді, відправити посилки, потім побігти, уже нові закази у мене є. Що у нас за люди непонімання? Я, не- я, я вообще, я, я просто поражаюся вам. Хлопці просять, пожалуйста, потому що вже холода, і е, антигрипні просять, і е, фліски просять, е, спакував, і балаклави он зараз пакую, і рукавиці е, пакую, і теплі носки пакую. Ні, давайте я все брошу, лиш я що, гаряча лінія вам е, державного значення. Попробуйте дозвонитися на державну гарячу лінію. Будете там і пенсію свою встретити. Так що, ребята, пожалуйста, всі наберіться терпіння. Я ж терпеливий, психований, но терпеливий. Я приходжу вечором, сідаю, достаю всі пропущені, написані і починаю потихеньку, не спеша, тому що жизнь одна. Все, оце зараз відправлю, спакую. Вечором сяду, вам всім поотвечаю. Наберіться терпіння. п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Якщо хто захоче допомогти з відправкою посилок, тому що посилки я відправляю за наш рахунок з вами.